Перші школи для дівчат в Європі з'явилися в Києві. Ви будете здивовані, майже тисячу років тому. З вами український історик Олександр Алфьоров. Я зараз вам все розповім. Першу школу для дівчат, де вчили читати, співати та вишивати, відкрила при монастирі донька київського князя Всеволода Ярославича Анна, або ж, як її називали в народі, Янка. Це відбулось у тисяча вісімдесятих роках. Цей монастир для Янки збудував її батько. А сталося це через те, що молода київська княжна поїхала до Візантії, де мала вийти заміж за сина імператора. Але невдовзі повернулась, за твердженнями дослідників, молодою удовою і присвятила своє подальше життя вихованню молодих дівчат. Водночас вона не покидала допомогу своєму батькові у керівництві держави. Так вона відправляла самостійні посольства до Візантії, а пізніше джерела стверджують, що вона досягла високої майстерності у медицині. Після смерті Анну Всеволодівну канонізували.